Пане Олександре, давайте почнемо з пастки для росіян у Бахмуті. Загалом з Бахмутського напрямку, по факту, ми продовжуємо зараз витягувати там, виснажувати ресурси російської армії. Щоправда, вже тільки вони використовуються для оборонних дій з їхньої точки зору. Загалом, за даними військових, більшість панівних висот зараз під контролем сил оборони. Які ваші оцінки ситуації на цьому полі бою? Тому що я так розумію, що генерал Сирський, перебуваючи там з робочим візитом, він сказав, що ситуація там важка, але контрольована, і тиші там немає ні секунди.
Так, дійсно ситуація складна, тому що росіяни сконцентрували велику кількість своїх сил та засобів саме в районі Бахмуту. Після виведення ПВК «Вагнер» вони сконцентрували там підрозділи 11-ї окремої десантно-штурмової бригади, 31-ї ОДШБР, 51-го парашутно-десантного полку. Вони стягнули туди інші підрозділи, наприклад, це територіальні війська, так звана 1486 МСП ТРВ, а також 1307 та інші. Велика, велика кількість ресурсу зараз сконцентровано там, але це не дозволяє їм якось блокувати дії Сил оборони України. Ми продовжуємо просування по флангам, по північно-західному та південно-західному. Ми продовжуємо, ми вийшли вже фактично на лівий берег каналу, просуваємось в районі Кліщіївки і не тільки Кліщіївки, ми просуваємось в районі Курдюмовки. Ми більш ніж впевнений, маємо за мету перерізання 0513. На північно-західному секторі ми маємо можливість виходу на М03 та просуваємось вздовж М03 до Берхівки. В обхід Ягідного також є просування. Але найголовніше те, що відновились міські бої, поки що без якоїсь конкретики, але саме бої в місті. І окрім цього, можна констатувати те, що відбувалась розвідка боєм, а зараз вже трохи більше, ніж розвідка боєм, в районі, в напрямку населеного пункту селища Яковлівка, а також Краснополівка. Тобто це в напрямку вже ми говоримо по Соледару. А якщо говорити по Соледару, то це перерізання траси 1302.
Ну от про Соледар, до речі, тому що російські військори так звані, да, в них там просто рве, і вони пишуть про те, що ЗСУ наближається, там поступово проводить розвідку боєм, фронт поки не прорвали, але вони пишуть про те, що всі ризики є. Ну, наскільки це місто, яке стало такою однією з перемог того ж таки Пригожина, може стати серйозною оборонною фортецею, враховуючи його специфіку, шахти і загалом інфраструктуру?
Ну, так само, як і усі інші, ми зараз не займаємось якимись лобовими атаками. Ми не йдемо в лоба, не штурмуємо населені пункти, а діємо більш стратегічніше, тактичніше, я б сказав так. Для нас головне зараз перерізати їм можливість відходу з Бахмуту, це по 13.02. Це не означає, що ми будемо займатися найближчим часом звільненням Соледара Покровської агломерації, Соледара Бахмутсько-Покровської агломерації, назву даже це так. Але це говорить про те, що ми маємо за мету все ж таки, скажімо так, оперативне оточення Бахмуту. Тобто все це можна зробити і не заходячи безпосередньо в якісь населені пункти, а перерізавши їм логістику. Російське командування це розуміє, російське командування продовжує, але російське командування замість того, щоб тікати з цієї локації, ну, насправді зараз їм треба тікати, ну, це зрозуміло. Але замість цього вони намагаються наситити цей район ще підрозділами, щоб продовжувати тримати оборону. Тому і Бахмут як виконував, так виконує і буде продовжувати свою головну роль. Він витягує усі ресурси з російського окупаційного угруповання.
Пане Олександре, ну до того, що ви говорите, днями Інститут вивчення війни також писав про те, що для того, аби росіянам утримати Бахмут, російському командуванню доводиться створювати серйозні такі вразливі місця в Херсонській або Луганській областях, або навіть почати передислоковувати якісь частини з півдня України. Безумовно, звучить це круто. Але південь – це і Запоріжжя, Запорізький напрямок також. І наскільки готові будуть росіяни втратити там, аби втримати тут?
Ну, вони не будуть, наприклад, відтягати усе угруповання, щоб утримати Бахмут. Вони будуть відтягати частково ті чи інші підрозділи. Якісь підрозділи з Запорізького напрямку, якісь підрозділи з Луганщини, знову ж таки, з Донеччини щось підтягнуть. Тобто це не буде якесь масово, ось піднялась там уся армія та пішла захищати Бахмут і залишила там Запорізьку область без прикриття. Ні. Але з іншого боку, це також впливає. А в них, наприклад, в Запорізькій області, особливо на лівобережній Херсонщині, виникає проблематика зараз з ресурсом. Його все більше і більше їм не вистачає. Але якщо вони навіть будуть відтягати деякі підрозділи до Бахмуту, а це потрібно буде робити постійно, то вони таким чином будуть знекровлювати ці плацдарми, де достатньо активні зараз ведуться бойові дії. Тому все ж таки навіть у такому вигляді, але це вигідно силам оборони України.
Що стосується лівобережжя Херсонщини, до речі, пане Олександре, от понад тиждень вже в мережі з'являються різні відео та й повідомлення про певні бойові дії на ділянці біля Антонівського мосту. Буквально от з'явилася інформація від пані Гуменюк, від речниці ОК «Південь», про те, що низку позицій там ворог втратив, але зараз всіляко намагається на них повернутися. Як в загальному можна прокоментувати хід подій загалом на цьому відтинку фронту і от зі стратегічної точки зору деокупація ділянок на лівобережжі біля мосту, що воно відкриває для ЗСУ?
Ну, це досить, скажімо так, в перспективі досить непоганий майданчик, такий собі трамплін для розширення плацдарму саме на лівому березі. Якщо брати до уваги увесь лівий берег лівобережної Херсонщини по Дніпру, то саме район Антонівського мосту, він найбільш вдалий саме для таких дій. І Сили оборони України, так вже про це можна говорити, бо є офіційне повідомлення, що там відбуваються відповідні дії. А вони почали розширювати там свою присутність, свій плацдарм. Тобто це не йде мова про те, що все відбувається тільки біля ось цього стику мосту Дніпра та вже з лівим берегом. Ні, там є, скажімо, такий собі район дачі, де безпосередньо і відбувається розміщення та розширення плацдарму Сил оборони України. Це не тільки якась одна локація. І безпосередньо саме з цього напрямку дуже ефективні в перспективі будуть дії вже Сил оборони України щодо такого міста, як Олешки. Чому? Тому що Олешки надають можливість одночасно після звільнення діяти як по лівому, так і по правому флангу, а також виходити навіть вглиб лівобережної Херсонщини та наблизитись до дуже важливих таких об'єктів, як, ну, наприклад, Чаплинка, Каланчак, важливі логістичні вузли, особливо Чаплинка. І взагалі це дозволить в перспективі перерізати логістику з Армянську, спочатку вогневим впливом, а потім і фізичним. Але це все, скажімо так, середньострокова перспектива. Зараз головне – це закріплення та розширення плацдарму біля Антонівського мосту.
Про Крим, ви згадали про Армянськ, про Крим поговоримо буквально за кілька питань. Є інформація від радника мера Маріуполя Петра Андрющенка про те, що на Бердянському напрямку окупанти намагаються всіляко поповнити запаси техніки. Так, йдеться про якісь старі зразки, але так чи інакше це може нам сигналізувати і свідчити про те, що вони серйозно виснажуються також. І ну, от які зараз зразки техніки використовує противник, зокрема на півдні, от враховуючи специфіку місцевості також, на що вони роблять ставку?
Все, що в них є, все вони використовують. Там немає якоїсь специфіки, хіба що скажу так. А на півдні, саме Запорізька область, вони частіше використовують Т-62 та Т-54-55 танки, старі радянські танки, в якості артилерії. Вони їх використовують як такі собі самохідні артилерійські установки. Це пов'язано з тим, що вони втрачають багато артилерії на цьому плацдармі. І загально червень став рекордним місяцем за кількістю знищеної російської артилерії. І не тільки за кількістю артилерії, та по іншим одиницям. Росія зараз не встигає, та логістика, яка зараз в неї діє через тимчасово окупований півострів Крим, а також через Маріуполь та Бердянськ, вона не дозволяє повноцінно компенсувати росіянам ті втрати, які вони понесли за червень. А за червень в них дуже серйозні втрати, особливо по другій лінії оборони. І зараз виникає саме ось ця технічна криза. Якщо такий рівень знищення їх технічної компоненти, він і збережеться і в липні, то ми можемо говорити про те, що дійсно російські підрозділи, вони з технічних позицій будуть масштабно знекровлені, і відновити їх боєздатність, ну, Росії з використанням тієї логістики, яка є, не є можливим.
Продовж теми логістики, пане Олександре, от інформація про Мелітополь, до речі, там з'являлася інформація про те, що якісь вибухи там відбуваються. Ми стежимо поки дуже мало новин, але, можливо, бавовна туди завітала. Але мер міста Іван Федоров каже про те, що російських військових в самому місті, ну, в рази, очевидно, більше навіть, ніж місцевого населення. І фактично це такий їхній логістичний хаб. Але у цьому ланцюжку, коли ми говоримо про логістику, ну, таким важливим містом було Токмак логістичним. А що зараз? Чи змінились у них якось пріоритети?
Ні, логістика не змінилась, але ось у чому справа. В них загально основний трикутник оборони – це Василівка, Токмак, Мелітополь. Але Василівка, як відомо, вона зараз вже під вогневим контролем з боку Сил оборони України. А в районі П'ятихаток ми продовжуємо витягувати на себе їх ресурси першої лінії оборони. А в напрямку Токмаку також все не так просто, тому що зараз відбувається з Оріхова в напрямку Роботино просування Сил оборони України в полосі забезпечення, тобто в першій лінії оборони. І Фактично, Роботино зараз, можемо говорити так, воно ще не звільнено, але вже ми бачимо, що це питання, ну, найближчого часу. Після звільнення Роботино, який є вершиною їх лінії оборони, можна говорити про те, що просування вздовж траси 0408 через Новопрокопівку, через Ільченкове, через Солодку Балку буде відбуватися, ну, скоріш нон-стопом, аніж так само важко, як до Роботино. І з цього можна зробити висновки, що просування Сил оборони України до Токмаку буде також відбуватися трошки швидше. Все це вказує на те, що основним об'єктом для концентрації сил та засобів російських окупантів з огляду тієї ситуації, яка складається, і загрози для Василівки, тобто загроза для однієї вершини цього трикутнику оборони, а загроза для Токмаку, логічне концентрувати сили та засоби в Мелітополі. Чому? Ну, тому що з Мелітополя тікати можна швидше, аніж з Токмаку.
Пане Олександре, з приводу тікати, да, шкода лише, що ми зараз, я так до Криму переходжу плавно, що на Кримському мосту ми бачимо величезні затори на в'їзд, не на виїзд, це, звичайно, що поки що. Пов'язано це все з якоюсь певною параноєю і панікою росіян. Всіх дуже активно там перевіряють. Люди годинами, подекуди навіть там, ну, до 10 годин стоять у тих корках. Перевіряють, кажуть, кожну автівку дуже ретельно, дітей на предмет вибухівки. Ну, якась там відбулась параноя і розноситься така інформація про те, що, можливо, навіть можуть бути причетні до ймовірного підриву Кримського мосту вагнерівці, нібито от за образу того, що з ними зробили, фактично ліквідували після оцього пригожинського путчу. Тут з'являється відео від Міністерства оборони, яке вчергове анонсує те, що Крим буде деокупований, відеозверненням таким відео, де каже про те, що буде штормити трохи Крим. Що насправді відбувається зараз в Криму? От з чим пов'язана такий переляк?
Ну, з чим? Ви ж сказали, що вагнерівці можуть підірвати міст. Ну, хай. Ну і нехай. Ми їх що, зупиняти будемо?
Мені.
Так, ну хай собі роблять. А загально, ну що може бути такого на тимчасово окупованій території Криму? Дійсно, у них там зараз буде параноя. І я скажу так, оскільки успіхи наші на материковому півдні, вони вже очевидні. Ми розуміємо, що назад ніхто не буде повертати, ми будемо просуватися тільки вперед, то, безумовно, оскільки буде скорочуватись відстань до тимчасово окупованого півострову Крим, і місцева параноя, вона буде збільшуватись. Ну і через це буде недбальство з технікою безпеки на деяких об'єктах зростати. Ну і це результат, це вибухи та інші якісь інциденти. Тому так, дійсно, Крим може найближчим часом штормити.
Ну, тут цікаво ще, чим керуються і що, ну, яка мотивація у тих людей, які намагаються їхати до українського Чорного моря відпочивати в Крим, да, враховуючи те, яка ситуація неспокійна на тимчасово окупованому півострові. Тут, як ви думаєте, що спрацювала пропаганда, яка заспокоює людей, що все буде добре, Крим типу їхній?
Та ні, люди востаннє хочуть побачити, що таке справжній екстремальний відпочинок.
Воно їм потім не захочеться повертатися, а треба буде, звичайно. Ну і наостанок, пане Олександре, та.
Вони, мабуть, і не зможуть повернутися.
Мабуть, і не зможуть, хай би думали головою, але ну, ми теж їм не будемо заважати, те, як ви казали про вагнерівців. Пане Олександре, ну і наостанок, з приводу того, треба гнатися силам оборони за швидкістю в наступальних операціях чи ні?
Ні.
Багато зараз так про це говорять і багато дописів того, що нібито Захід очікує пришвидшення контрнаступу в Україні до Вільнюського саміту. Наскільки правдивими є ті заяви, які з'являються зараз в ЗМІ про те, що Захід картає Україну за повільне просування?
Я вважаю, що це не відповідає дійсності, ці всі публікації, тому що, ну, давайте так, давайте трошки все ж таки розрізняти. А є публікації, які роблять деякі недолугі такі собі псевдоексперти. Ну, серед західних ЗМІ їх багато, до речі. А деякі з них навіть досі заявляють про те, що російська армія – це друга армія в світі, і Україна її ніколи не переможе, не дивлячись ні на що. Але є ось такі експерти, які саме роблять такі висновки, що там провалився наступ, у українській армії все погано, ніяких здобуток не буде, отже, будуть вони нарощувати перед зустрічами міжнародного рівня якісь дії, там щось активізуватися. Насправді це не так. Насправді все залежить виключно від того, як саме відбувається розвиток подій. Якщо ми дійсно зможемо вийти до другої лінії оборони фактично по всій цій лінії оборони ворога та зрівняти фактично усі фланги, створити умови для задіяння основної ударної групи, то це відбудеться. А до того ніхто поспішати не буде, тому що для нас найголовніше – це життя наших військовослужбовців. Це в першу чергу. А коли ти квапишся, то і відповідні результати, зростають втрати. Ми зараз намагаємось діяти максимально обережно.
Це важливо роз'яснювати. Спасибі вам величезне за коментарі, за те, що ви доєдналися. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був в ефірі телеканалу «Апостроф TV».